15 серпня. Альбом з фотографіями. В кожному будинку є альбом з фотографіями. Які фотографії зберігаються у вашому сімейному альбомі? Чи можеш ти знайти та показати серед них тата, маму, дідуся та бабусю? Усі ці фотографії допомагають нам пам'ятати про різні події нашої родини. Це дні народження, свята, прогулянки. Бог також має такий пам'ятний альбом. Це Біблія. Але в ній ти не знайдеш фотографії. Зате там є багато історій, які нагадують нам про Бога і його добрі справи. Які біблійні історії тобі запам'яталися? Мій біблійний вірш. А про це написано, щоб ви повірили, що Ісус є Месія, Син Божий. Івана 20:31. Моя молитва. Біблію, Господи, читаю. Про Тебе я пам'ятаю.